Ну, гра була дуже важкою в плані погодних умов. По грі було дуже багато моментів, де ми не реалізували. Ну, по хлопцям старалися, хотіли виграти. Ну, пропустили дуже неочікуваний і не той м'яч, який ми повинні пропускати. Були хлопці, які вже давно не грали, дали їм можливість показати себе. Ну, бачу, що не вистачає ще досвіду, ті, хто мало грають. Тому ми подивилися, є наступні матчі. Ну, хлопці дуже в такому в настрої, тому що вже друга поспіль гра, де ми вже не виграємо. І дуже багато моментів. Не знаю, будемо йти в церкву, кудись ще, не знаю, може, без голкіпера будемо грати, ми будемо тренуватись. Тому, ну, а так, я дуже задоволений, тому що вони хочуть вигравати, але ще немає майстерності.
Якщо дуже-дуже так лаконічно, то дуже бойова гра вийшла. Навіть дивлячись на перший тайм, то що було і так, у нас багато попереджень, але вона була дуже-дуже бойова. І я думаю, що вона сподобалась і глядачам. І за результат, скажу, закономірний, незакономірний, тяжко казати, але я думаю, що перший тайм ми краще трошки виглядали, в другому, звичайно, так. Криворіжці, ну, трошки виглядали як краще, і по моментах було більше, тому я думаю, що нічия була, це такий результат заслужений. Але так, як вона сталася, звичайно, нам трошки прикро, але це футбол.
Як ви готувались до гри?
В штатному нашому режимі, в принципі, ніяких особливостей саме до цього матчу не було. Переглянули суперника, підготувалися під нашу гру, як ми хотіли діяти, та і, в принципі, все пройшло по плану.
Сьогодні гра дуже така була напружена, ми пропустили прикрий м'яч і всю гру відігравалися. Дуже багато атак провели, дуже багато моментів, багато не забили. Зрівняли рахунок, могли виходити вперед, але не змогли.
Ти забив м'яч у доданий час. Розкажи про свої емоції.
Емоції дуже гарні, не міг дуже довго забити. Тренер довірився, випустив мене, я забив гол. Зрівняв рахунок, хотів ще забити, щоб ми перемогли, вирвати цю перемогу для команди, для сім'ї Кривбаса, але не вийшло. Емоції дуже гарні, тому що хотів забити.
Що вам сказав тренер в роздягальні?
Тренер сказав, що ми мали перемагати цю гру, що ми по факту відпустили команду ЛНЗ і будемо рухатись далі. У нас у вівторок уже виїзд до Львову, гра проти Руху, і будемо готуватися до того матчу і перемагати.